Друзі, всім привіт! Ви на каналі Школи для собак DRED, і сьогодні ми відповідаємо на ваші питання, які ви писали нам в коментарях. І перше запитання. Як реагувати, якщо собачка негативно реагує на повідок? Дивіться, тут варто розпочати займатися цим поступово. Потрібно привчати собаку до амуніції поступово. Як це робиться? Спочатку можете ознайомити собаку з цією амуніцією, можете дати понюхати повідочок, щоб собака розуміла, що нічого страшного в цьому немає. Якщо собака бачить, що нічого страшного немає, можете підкріпити дану поведінку якимись смаколиками, які їй подобаються. Можна пробувати застібати карабін в неї на нашийнику. Це буде теж таким сигналом для того, що нічого страшного не відбувається, собака в безпеці. І декілька разів можна пройтися з нею, навіть по декілька кроків, це буде теж дуже великим результатом. Те, що собака зможе пройти там декілька метрів на повідочку, і все можемо відстібати повідочок для того, щоб не було великого стресу для собачки відразу. І наступне питання від вас. А що робити, якщо собака взагалі не дружить з іншими собаками, від слова взагалі, а тільки кусається? Дивіться, взагалі не варто нав'язувати собаці те, чого вона не хоче робити, якщо їй це не подобається, або це неважлива навичка. Собаці може просто бути некомфортно в компанії інших собак, або вона отримала просто якийсь негативний досвід, десь була якась стичка, або собака отримала якісь травми від іншої собаки. Тому, якщо ваша собака не хоче гратися з іншими собаками, їй комфортно з вами, то чому її примушувати до цього? Можливо, ваша собака не зустріла ще друга, з яким їй буде комфортно гратися та весело проводити час. І наступне питання, яке хотілося б розібрати більш детально. Доброго дня, підкажіть, будь ласка, як навчити собаку ходити на пільонку? Взагалі, привчення до туалету – це доволі складний процес, але це можливо. Спочатку можна спробувати підгадати, коли приблизно ваша собака зможе сходити в туалет, на цю мітку, де вона зробила, покласти туди пелюшку. Вимочити пелюшку в цю мітку і цю мітку прибрати засобом, який прибирає запахи. Потім можна дати собаці цю пелюшку, на якій залишилась її мітка, і дати їй можливість цю пелюшку обнюхати. В подальшому вона буде розуміти, що це місце, де вона зможе сходити в туалет, і буде старатися ходити туди ж в одне й те саме місце. Якщо ви застали цей момент, коли ваша собака сходила на пелюшку, одразу підкріпіть таку поведінку. Якщо у вас не виявилось шматочка під рукою, просто дайте побільше емоційного підкріплення. Так ви дасте собаці зрозуміти, що вона зробила дію правильно. Ще одне питаннячко. Підкажіть, будь ласка, яка має бути мінімальна кількість занять з кінологом, якщо собаці 5 місяців і її навчати з нуля? Взагалі з собачкою можна займатися хоч кожного дня, відразу як ваша собака потрапила до вас додому. Якщо ви розглядаєте варіант занять з кінологом, то наша школа пропонує індивідуальний курс, під час якого ви приїжджаєте до школи 3-4 рази на тиждень та займаєтесь з кінологом. Повний курс триває 15 занять. Також ми пропонуємо курс навчання, де собака 30 днів знаходиться в школі та займається з кінологом кожного дня. Також в кінці курсу власник проходить 6 обов'язкових занять, де інструктор розказує, як правильно керувати його собакою.
Ми не можемо точно сказати, скільки вашій собачці потрібно часу для того, щоб вона здобула базові навички. Але в нашій школі ми відводимо для цього від 1 до 3 місяців. Друзі, на сьогодні все. Пишіть коментарі, і ми з радістю будемо на них вам відповідати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки для того, щоб поширювати український контент.